Іван Мазепа – постать, яка століттями хвилює уяву істориків і митців. У його житті поєдналися європейська освіченість, політичний талант і драматична боротьба за українську державність. Він народився в середовищі дрібної шляхти, але його здібності швидко вивели його за межі тодішнього українського світу. Освіту здобував у Києво-Могилянській академії та в навчальних закладах Німеччини, Італії й Франції, що зробило його одним із найосвіченіших діячів епохи. Коли у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Мазепу обрали гетьманом Лівобережної України, він уже мав репутацію тонкого дипломата. Двадцятирічне правління стало періодом відносної стабільності та культурного піднесення. Епоху Мазепи недарма називають розквітом українського бароко. За його підтримки відновлювалися монастирі, будувалися школи, розвивалася Києво-Печерська лавра та інші духовні центри. Не менш відомими були його статки. Він володів значними маєтками та вважався одним із найбагатших людей свого часу. У тисяча сімсот сьомому році Мазепа отримав титул князя Священної Римської імперії від імператора Леопольда Першого, що стало винятковим визнанням його політичної ваги. Та за зовнішнім благополуччям визрівала політична криза. Московське царство дедалі відвертіше обмежувало автономію Гетьманщини та втручалося в козацьке самоврядування. Мазепа розумів, що союз із Москвою веде до втрати українських прав, тому у тисяча сімсот восьмому році вирішив підтримати шведського короля Карла дванадцятого, сподіваючись вибороти незалежність. Цей крок Москва сприйняв як зраду, а Російська православна церква відлучила гетьмана від церкви. Після поразки шведського війська під Полтавою Мазепа разом із Карлом дванадцятим утік до Османської імперії, де невдовзі помер у місті Бендери. Попри тривалі спроби очорнити його ім'я, у двадцятому столітті Мазепу повернули в українську історію як символ боротьби за незалежність. Його доля надихала Байрона, Гюго, Чайковського та багатьох художників, які побачили в ньому романтичний образ людини, що наважилася кинути виклик імперії заради свого народу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.